Звідкіля взявся, хай туди йде, чуєш, хай туди йде. Хай туди йде. А не буде його, то вже й Наталя друга стане.
Дурний ти, Карпе! Господи, Карпе! Який ж ти дурний! Та чи ти здурів, чи збожеволів? Щоб Наталка покохала нашого Василя, та чи ти здурів, Карпе, га? Чи геть збожеволів, Карпе?
А кого ж вона кохає?
Хитрий який. Хоче, щоб все сказала, ага.
Марусю. Марусю, поможи.
Чим помогти, Карпе, чим?
До себе її приклич, ти що? Ти скажи, коли я прийду, Марусю, я прийду.